Будемо підбивати підсумки року дві тисячі тринадцятого секретарем Чернівецької міської ради.
Залежить від бюджету, тому що такі заходи, як Маланка, повністю буде фінансувати.
Рік дві тисячі тринадцятий, зізнається Віталій Михайлович, був важким для нього, але в той же час подієвим.
Захочу. Ми сьогодні бачили дуже багато дітей, батьків, прикраси ялинки.
Вдалося і освітянську галузь підтримати, додаткові групи в садочках відкрити і медикам допомогти, нове обладнання придбати.
На е, спілкувався Дід Мороз, Снігур, чудова ялинка і для всіх мешканців.
Прискіплива увага, зазначає секретар міської ради, цьогоріч була і до комунальної галузі. п'ятдесят дахів відремонтували, дороги полатали, але вдалося зробити не все, що обіцяли.
Павільйон Czernowitz, що міський ярмарок.
На жаль, на сто відсотків те, що планувалося зробити, не вдалося. Це і затримка з казначейським рахунком, і з проходженням коштів додаткових. Ні, це вето, воно до цього нічого не має.
Все, що не доробили, обіцяє Віталій Михайлішин, виконують вже в наступному році.
Європейський.
І навіть більше.
Хочу завірити вас і всіх чернівчан в тому, що ми готові до роботи. Ми готові до зими. Ми будемо робити все для того, щоб покращувати умови життя саме в місті Чернівцях, і будемо ремонтувати і дороги, і тротуари, на які, без яких, ну, не уявляємо собі просто нашого чудового європейського міста. За п'ять років нам все ж таки вдасться.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Місцевий час.